Це мало бути не битвою, а стратою, показовим знищенням. 70-річний старий проти 15 тисяч добірних вершників. Шансів нуль. Вороги вже смакували перемогу, женучись за невеликим загоном козаків, який очолював сивий, змучений роками отаман. Вони думали, що це буде легка здобич. Вони не знали одного: цим старим був Іван Сірко. І все, що відбувалося, було частиною його диявольського плану. Сьогодні на каналі «Незламна історія» ми розкриємо таємницю останнього подвигу найвидатнішого кошового отамана. Ви побачите покроковий розбір однієї з найхитріших пасток в історії українського війська. Як Сірко змусив цілу армію грати за його правилами, як він перетворив полювання на себе на криваву лазню для ворога. І чому ця битва, про яку не пишуть у шкільних підручниках, стала легендою, яку вороги століттями переповідали пошепки з жахом та повагою. Вмощуйтесь зручніше, ми починаємо. Щоб зрозуміти геніальність пастки, спершу треба зрозуміти розстановку сил на цій кривавій шахівниці. І головне – зрозуміти фігуру, яка робила хід. 70-ті роки 17 століття. Іван Сірко – це вже не просто людина, це живий міф, уособлення самого духу Запорозької Січі. Вороги називали його Урус Шайтан, тобто «руський чорт». Власні ж козаки вірили, що він характерник, якого не беруть ні куля, ні шабля. Казали, ніби він може перетворюватися на вовка, щоб розвідати плани ворога, і що навіть після смерті його рука продовжувала приносити перемоги. Звісно, це легенди, але вони не народжуються на порожньому місці. За плечима Сірка було понад 55 великих битв і жодної, уявіть собі, жодної поразки. Він громив татар, турків, поляків. Він ходив походами на Крим, спалював їхні фортеці і звільняв тисячі невільників. Саме його підпис, як вважає багато істориків, стояв першим під легендарним листом турецькому султану. Він був символом, символом незламності. Але час невблаганний. На момент нашої історії Сірко вже був у дуже поважному віці. Його волосся посивіло, а обличчя вкрили глибокі зморшки, сліди десятків років у походах та битвах. Багато хто, особливо серед ворогів, почав думати, що старий вовк втратив ікла, що його слава – це відлуння минулого. Вони чекали, коли він нарешті оступиться, і цей момент, як їм здавалося, настав.
На кримський престол сходить новий, молодий і амбітний хан. Його мета не просто грабунок, йому потрібна слава. А що може принести більше слави, ніж перемога над самим Іваном Сірком? Знищити легенду означало б увійти в історію. І ось, зібравши величезну 15-тисячну орду, він рушає на українські землі. Це не просто набіг, це вогняний смерч, що котиться степом. Їхня тактика доведена до досконалості: швидкість, раптовість, жорстокість. Вони уникають великих битв, розсипаються на десятки загонів, палять села, хапають ясир і зникають так само швидко, як і з'явилися. Новини про вторгнення доходять до Січі. Козаки киплять від люті, але що вони можуть зробити? Їх у рази, в десятки разів менше. Вийти проти орди у відкритий степ – це те саме, що кинутися з шаблею на хвилю в океані. Степ – це стихія татар, їхній дім. Там їхня швидкість і чисельність не залишать козакам жодного шансу. Будь-який інший полководець наказав би зачинитися у фортеці, перечекати бурю, дозволивши орді грабувати беззахисні землі. Будь-хто інший, але не Сірко. Він дивився на карту не як на поле бою, а як на мисливські угіддя. Він знав психологію ворога краще, ніж вони самі. Він знав їхню жадібність, їхню самовпевненість, їхнє презирство до старого, який, на їхню думку, вже ні на що не здатний. І в його голові народжується план. План настільки зухвалий і ризикований, що міг народитися лише в голові генія або божевільного. Він вирішив не просто відбити напад, він вирішив знищити всю армію. І для цього йому потрібно було змусити мисливця самого залізти у пастку. Перший крок цього плану – показати свою слабкість, зіграти роль жертви. І Сірко починає свою смертельну гру. Іван Сірко розумів ключову річ: щоб перехитрити ворога, треба змусити його діяти так, як вигідно тобі. При цьому він має бути абсолютно впевнений, що це його власне рішення. Це вершина військового мистецтва. Його план складався з кількох смертоносних етапів, і перший з них називався «ідеальна приманка». Сірко не збирає все своє військо в один кулак. Навпаки, він бере лише невеликий загін, можливо, кілька сотень, максимум 1000 найкращих, найдосвідченіших козаків. Тих, хто розумів його з півслова. Це мала бути елітна група, здатна виконати найскладніше завдання – виглядати слабкими, тікати, але при цьому не бути знищеними. Це неймовірно складно. Потрібна ідеальна витримка, щоб дозволяти ворогу насідати, бути буквально за крок від поразки, але в останній момент вислизати, розпалюючи в переслідувачах ще більший азарт. І ось цей маленький загін виходить у степ. Вони не ховаються. Навпаки, вони роблять усе, щоб їх помітили.
Вони нібито випадково натикаються на передові роз'їзди татарської орди. Зав'язується коротка, але запекла сутичка. Козаки б'ються відчайдушно, як і вони завжди, але їх занадто мало. І в якийсь момент, за ледь помітним сигналом Сірка, вони починають відступати. Але це не просто відступ, це імітація панічної втечі. Вони кидають вози, втрачають зброю, розсипаються, ніби їхній бойовий дух зламано. Для татарських розвідників це виглядало як початок кінця легендарного отамана. Вони негайно відправляють гінців до хана з радісною звісткою. Сірко тікає. Він слабкий, його можна взяти голими руками. Хан отримує цю новину, і його серце сповнюється тріумфом. Саме цього він чекав. Старий шайтан нарешті злякався. Його самовпевненість, підживлена молодістю та величезною армією, затьмарює будь-які сумніви. Він віддає наказ, якого Сірко і чекав. В погоню, взяти його живим або мертвим, не дати йому втекти на Січ. І величезна 15-тисячна машина смерті зривається з місця, спрямовуючи всю свою міць на переслідування жменьки козаків. Вони мчать степом, не помічаючи нічого навколо. Азарт полювання повністю захопив їх. Вони бачать перед собою лише спини втікачів. Вони не думають про те, куди їх ведуть. Вони не помічають, що ландшафт повільно змінюється. А саме це і було другою частиною плану Сірка. Він не просто тікав, він вів їх. Як досвідчений мисливець веде звіра у заздалегідь підготовлене місце. Кожен поворот, кожен пагорб, кожна балка були частиною маршруту. Сірко вів їх геть від відкритих просторів, де татарська кіннота була королевою. Він заманював їх у більш пересічену місцевість. І нарешті він вивів їх до місця, яке мало стати могилою для ханської армії. Історики досі сперечаються, де саме відбулася ця битва. Одні кажуть, що це була переправа через річку Чортомлик, інші, що це була вузька балка, оточена пагорбами, що називалася Грушині Кисляки. Але суть місця була однаковою. Це була природна пастка. Якщо це річка, то переправа змушує будь-яку армію витягнутися у вузьку довгу колону, роблячи її неймовірно вразливою. Якщо це балка, то схили не дають кінноті розвернутися для атаки. В обох випадках величезна орда втрачала свою головну перевагу – чисельність та маневреність. Вони ставали простою мішенню. Поки авангард орди, сп'янілий погонею, втягувався в це вузьке горло, головні сили козацького війська, які Сірко завчасно таємно привів сюди, вже чекали. Вони сиділи в очеретах, ховалися у лісосмугах, залягли за пагорбами, вони були невидимі. Тисячі козаків з мушкетами на поготові, з шаблями в руках, чекали на єдиний сигнал свого отамана.
Пастка була готова. Залишалося лише закрити її. Уявіть собі цю картину. Величезна, галаслива орда втягується у вузьку долину чи на переправу. Вершники скупчилися, штовхаючи один одного. Їхні коні важко дихають після довгої погоні. Попереду вони все ще бачать невеликий загін козаків, який ось-ось наздоженуть. Перемога здається такою близькою. Вони вже уявляють, як ділитимуть здобич і як розповідатимуть про те, як загнали в кут самого Івана Сірка. Повітря наповнене передчуттям тріумфу, і в цей момент, коли більша частина татарського війська вже опинилася всередині пастки, відбувається те, чого вони очікували найменше. Загін Сірка, який щойно тікав, раптом різко розвертається. Їхня паніка зникає, а на обличчях з'являється крижаний спокій воїнів, готових до смерті. Вони миттєво стають до бою, перекриваючи вихід з пастки. Це був перший шок для татар. Але найстрашніше чекало попереду. Десь на пагорбі, невидимий для ворога, Іван Сірко подає умовний сигнал. Можливо, це був постріл з пістоля, можливо, помах булавою. І в цю ж мить тиша навколо вибухає. З обох боків, з кожного куща, з-за кожного пагорба, з очеретів, які щойно здавалися безжиттєвими, вдаряють тисячі козацьких мушкетів. Це був не просто залп, це була стіна вогню і свинцю, що врізалася в щільні ряди татарської кінноти. Перші лави орди впали, немов скошені. Почався неймовірний хаос. Коні, налякані пострілами, ставали дибки, скидаючи своїх вершників. Люди кричали від болю та жаху. Ті, хто був позаду, не розуміючи, що відбувається, продовжували тиснути вперед, створюючи жахливу тисняву. Орда, яка ще хвилину тому була грізною військовою силою, перетворилася на безпорадний панікуючий натовп, замкнений у смертельній пастці. Але це був лише початок. Після першого залпу, поки татари намагалися отямитися, з укриттів з диким нелюдським криком «Слава!» вискочили козаки. Це була піхота. Вони бігли на ворога, який втратив свій головний козир – швидкість. У вузькому просторі татарський вершник був абсолютно безпорадний проти пішого козака з шаблею. Почалася жорстока, кривава різанина. Козаки, які роками чекали нагоди помститися за спалені села та забраних у ясир рідних, билися з неймовірною люттю. Вони знали кожен сантиметр цієї землі. Вони діяли як єдиний організм, тоді як орда була дезорієнтована і паралізована страхом. Ті татари, що були в центрі, не могли ні розвернутися, ні атакувати. Ті, що були позаду, не могли допомогти своїм і лише спостерігали, як їхніх товаришів винищують. Бій перетворився на методичне знищення. Загін Сірка, що перекрив вихід, не давав нікому втекти, а основні сили козаків з флангів продовжували зачищати пастку. Хан, який, ймовірно, перебував з основною частиною війська, з жахом спостерігав, як його непереможна армія тане на очах. Його мрія про славу перетворилася на кошмар. Він зрозумів, що його переграли. Старий Урус Шайтан заманив його, молодого і самовпевненого, у пастку, як недосвідчене звірятко. Розуміючи, що битва програна і що ще трохи, і він сам опиниться в цьому пеклі, хан з невеликою частиною своєї особистої охорони в паніці розвернувся і втік, кинувши свою армію на призволяще. Для ординського війська це був остаточний вирок. Позбавлені командування, оточені, вони були приречені. Битва тривала доти, доки не впав останній ворог, що чинив опір. Коли дим розсіявся, долина була вкрита тілами. Це була не просто перемога, це був тотальний розгром. Іван Сірко, 70-річний отаман, знову довів, що справжня сила не в м'язах і не в кількості, а в гострому розумі та незламному дусі. Коли битва скінчилася, наслідки були приголомшливими. За різними джерелами татари втратили майже всю свою армію. Деякі літописці говорять про 1500 врятованих, інші, що втекти вдалося лише самому хану з кількома охоронцями, тисячі загиблих, величезна кількість полонених, а головне – звільнені 7 тисяч невільників, яких орда гнала з собою. Сірко повернув їм волю, але ця перемога була чимось набагато більшим, ніж просто успішна військова операція. Це був потужний символ, символ того, що український воїн, навіть у меншості, здатен перемагати завдяки інтелекту, хитрості та досконалому знанню своєї землі. Це була демонстрація асиметричної війни, де менша, але розумніша і мотивованіша сила знищує більшого, але неповороткого і самовпевненого ворога. Іван Сірко пішов з життя через кілька місяців після цієї битви, у серпні 1680 року. Він помер не на полі бою, а у своїй пасіці, спокійно, як і личить мудрецю. Він залишив по собі унікальний спадок, жодної програної битви. Але найголовніше, що він залишив, це військова філософія, яка актуальна і сьогодні, через 350 років. Подивіться на сучасну війну. Хіба ми не бачимо той самий підхід Сірка в діях Збройних сил України, коли наші воїни, не маючи переваги в кількості техніки чи людей, використовують знання місцевості, новітні технології та нестандартні тактики, щоб завдавати ворогу нищівних ударів? Знищення величезних колон бронетехніки за допомогою маленьких мобільних груп з протитанковими комплексами, потоплення флагмана Чорноморського флоту, крейсера «Москва» двома ракетами.
Атаки морських дронів, невеликих безпілотних катерів, які тримають у жаху цілий флот. Точкові удари хаймарсами по складах і командних пунктах, що паралізують логістику гігантської армії. Усе це прямий спадок військової думки Івана Сірка. Це доказ того, що дух, інтелект і винахідливість завжди будуть сильнішими за грубу, бездумну силу. Історія останнього бою Сірка – це не просто розповідь про минуле, це інструкція з перемоги для сьогодення, це нагадування кожному з нас, що в наших жилах тече кров людей, які ніколи не здавалися і завжди знаходили спосіб перемогти, навіть коли це здавалося неможливим. І це головна причина нашої національної гордості і нашої непохитної віри в перемогу. Якщо вам сподобалась ця історія, яка доводить незламність українського духу, підтримайте наш канал, підпишіться, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові епічні розповіді. А в коментарях напишіть, які ще приклади неймовірних військових хитрощів з нашої історії ви знаєте. Найцікавіші ідеї можуть стати темою для нашого наступного відео. Дякую за перегляд. Слава Україні!